Всім привіт! двадцять п'ятого лютого зима наближається до завершення свого, і ми починаємо працювати помалу з бджілками. Вчора вже в нас температура в день прогрілася до плюс чотирьох градусів. Ну і вночі вже сьогодні був дещо менший мороз, чим минулі, скажімо так, ночі. І ми починаємо, друзі, утепляти свої дерев'яні вулики. Утепляти це їх накидаємо їм в дашки цей пінопласт, який ми забирали, і ложимо замість холстиків, ставимо, ложимо клейонку. Для того, щоб там як-не-як якась була вологість, і по-любому в сім'ях є вже розплід на даний момент, і бджілкам ця волога та й знадобиться. Тим більше пасіка вся зимує на меді, суто на соняшнику. Він в нас такий більш лагідний, він не, не дубіє так на, на твердо, але все рівно ця вологість їм знадобиться в, на даний момент в гнізді. Також вчора вже пройшли, позакривали заслонками, планшетами вулики в П П У, днища позакривали. Сім'ї, відповідно, напевно, активізувалися. Ну, не дуже їм ще це закривання дало активізацію, але, ну, як які, ось цей гарно розійшовся. Менше з тим, позакривали заслонки і будемо помало працювати зі своїми бджілками. Друзі, незважаючи на це, що це ще не, не кінець місяця, я останній раз зважую цей вулик на контрольних вагах дерев'яний і ставлю йому утеплення, буду з ним помало працювати, тому вже надані, надалі я не буду проводити ніякого контролю. І на момент останнього зважування тут було, друзі, рівно тридцять вісім кілограм. Розраховуючи те, що були морози, вулик, вулик похудав. Вулик, друзі, похудав, і на даний момент він е, важить тридцять шість і вісімсот і сімсот грам. тридцять шість і, і сімсот грам. Тобто, е, е, друзі, за лютий місяць, за ці морози, ця сімейка використала кілограм триста. Е, кілограм триста вона використала. Зараз глянемо, як вона сидить. Так, до сих пір тут в дашках, друзі, не було нічого. Утеплення це є ось такий пінопласт, обгорнений фольгоізолом. Він вставляється сюди в дашок. О, також беремо зразу клійонку. Бджілки сидять ще гарно клубом, займають повністю всі рамочки. Не хочуть вони ще особливо виходити з зимового спокою, ну нічого. Ми ложимо клійонку. Замість холстика холстик забираємо і відповідно накриваємо дашком. Ну, дашком я накрию вже без, без камери, щоб е, так не шуміти їм там. Давайте глянемо ще, що там у нас робиться. Ну, одним словом, сімейки сидять, міняємо ми зараз їм холстики на плівку, ставимо утеплення і починаємо помалу виходити з зимової сплячки, скажімо так. Друзі, наразі зимуємо без, без жодних, без будь-яких втрат. Я вчора так вже зробив біглий контроль, все нормально. Всім добра, всім миру, спокою. Ми працюємо, тому що треба розставити трохи утеплення, поки сонце ще не таке активне. Всім добра.